Це такий просто момент, який поділив життя на до і після, і не просто поділив життя на до і після, а від, відсіяв від тебе колись найрідніших людей. Має пройти деякий час, коли просто захочеш про все це говорити. Мені наснився сон, мені приснилася війна. Мені приснилося те, що сталося з моєю родиною. Це дуже страшно, про це ніхто не знає. Ну і, в принципі, подробиці я не розповідатиму, тому що ну, це все впливає на психіку. І потім десять днів, які були абсолютно безтурботні, абсолютно спокійні, я просто зайшла в якийсь із чатів, вчительський, здається, і одна з наших колежанок написала, що її сестра зараз в Харкові, чути вибухи, і вони сидять у підвалі. Я відкрила новини і зрозуміла, що почалася війна.
Російська атака на Україну розпочалася о п'ятій ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією. Росіяни завдали удару по більше ніж шістдесяти об'єктах військової інфраструктури. Атакували Україну а, спочатку з Донбасу, Криму та півночі.
Стало чути вибухи вже і в нас, десь за тиждень. Ми живемо, в принципі, на кордоні із двома іншими областями, із Дніпропетровською, Харківською областю. І тому нас, ну, майже не зачепило на той момент, але коли бомбили Ізюм, коли бомбили Краматорськ, це було якесь, я не знаю, що це було, але бували такі обстріли, що у нас дзвеніли вікна. Стало страшно, коли стало тихо. Стало тихо, і ми стали боятися. Можливо, сталося якесь лихо, і завтра вже тут буде все, <laughs> вся ця орда навала прийде до нас. От. І так тривало десь близько місяця. Ми не ходили на роботу, ми викладали уроки, ми спілкувалися з дітьми, намагалися якось, якось підтримати і весь час читали новини. Ми прийшли в гості до моєї свекрухи, а вона б'ється в істериці. Не зрозуміло, що, чому і як. І вона почала розповідати про те, що якийсь родич, далекий родич мого чоловіка, він згорів в танку. Що було влучення в танк, і він загинув. Вона розповідала про те, як його батько їздив е, Забирати це тіло, як це, це страшно і так далі. І просто одна єдина думка, ти все це, що чуєш, ти автоматично приміряєш на себе просто і думаєш про те, що так могло статися з тобою, так могло бути, а в нього залишилася донька, якій стільки, стільки само років, стільки й моїй. І я просто сиділа, я дуже сильно плакала за людиною, яку я ніколи не бачила. І мені було так боляче, тому що я думала про те, що його донька ніколи не побачить свого батька, його дружина ніколи не побачить свого чоловіка, і що так могло статися зі мною, з моєю сім'єю, з моєю дитиною. У мене є тітка з Москви. От. І вона на початку війни намагалася нам писати. Вона писала нам, що нас звільняють. Вона писала нам, що наша армія вже здалася, а залишились якісь типу бандерівці і націоналісти. От. А потім, коли були оці шалені обстріли Харкова, вона написала: у вас два дні для того, щоб звідти поїхати. І більше нічого. Ми не відповідали їй. Це такий просто момент, який поділив життя на до і після, і не просто поділив життя на до і після, а від, відсіяв від тебе колись найрідніших людей. Причому ти йдеш на це свідомо, ти більше не хочеш бачити цих людей. А потім у нас було оголошено загальну евакуацію, тому що було зрозуміло, що наш противник всі свої сили намагається зібрати саме на наших напрямках, і було дуже страшно, що буде далі. Спочатку нас все це не злякало, але ще трішки новин з цієї самої Бучі. Я... Це складно все уявити, але коли ти переносиш це на себе, оці діти нещасні, погвалтовані. Я мама, у мене дитина, якій чотири роки. Я відчуваю глобальну відповідальність за свою дитину. І, в принципі, саме це було найважливим, найважливішим таким моментом для того, щоб ми почали збиратися. Хоча до останнього нам здавалося, що все буде добре, ми залишимося. Тому що будь-якій людині дуже важко відірватися, просто відірватися від свого житла, де ти жив, де ти намагався влаштувати якийсь затишок, ти працював дуже тяжко часом, там, відмовляв собі багато в чому, щоб купити, наприклад, ті самі меблі чи ще щось. І ти розумієш, що в маленьку сумку ти не вмістиш все те, що ти хотів би забрати з собою, просто взяти із собою.
Але коли ми все-таки все це зрозуміли, ми почали шукати собі якесь житло, куди ми можемо поїхати. Нам одразу не хотілося їхати так далеко. Ми хотіли, ми розглядали десь, можливо, там Дніпропетровську область чи, може, Полтавську область. І коли ми все ж таки вирішили зібратися і почали шукати собі яких, якийсь прихисток, ми зустрілися просто з такою колосальною проблемою, що нам просто нікуди їхати. Було таке, от я шукала житло, мабуть, дня, днів три. Я дзвонила на сотні номерів, і всюди мені казали, що або житло вже зайняте, або вже прийняли біженців, когось прихистили, ну, або це були люди, які вирішили зробити собі статки. Тому що доходило до того, я дзвонила одному чоловікові із Полтавської області, що він мені сказав, що він записує всіх, хто йому дзвонить, і завтра він буде вибирати, хто буде в нього жити. І якщо що, щось на кшталт того, скільки грошей ви готові заплатити для того, щоб тут жити. Я говорю про те, що в мене маленька дитина, що мені нікуди йти, мені нікуди податися, що завтра тут може бути все, що завгодно. А мене запитують, а скільки грошей ви готові заплатити для того, щоб жити тут? Насправді, як ми потрапили саме в Полонне, це <laughs> я ніколи не вірила в якесь там везіння, але це саме от той момент, коли нам просто пощастило. У нас у школі працювала вчителька, вона сама була з Львівщини, вона давно виїхала на Київщину, в неї там донька. Ми непогано спілкувалися, але більше вона спілкувалася з моєю сестрою, і після того, як ми, як вона поїхала, ми, ну, ніби втратили зв'язок. Вона просто написала нам і запитала, як ми, тому що вона за нас переживає. Вона хвилюється, що ми собі думаємо, чи хочемо ми поїхати. Ми написали, що ми намагаємось поїхати, але їхати нам нікуди. І вона сказала, що спробує нам допомогти, і буквально через півтори години написала нам адресу, куди нам можна їхати. І ми зрозум... ми сказали, так, ми їдемо, ми беремо квитки, от, будемо намагатися їхати. Але навіть на той момент у мене ще не були складені речі. Тобто весь цей час було дуже багато людей, які там складали якісь необхідні речі про всяк випадок, там облаштовували собі там якісь е, типу бомбосховища. Для розуміння, ми живемо в селі, де населення тисяча осіб.
У нас на все село немає ні одного підвалу, в який можна заховатися. Ні одного. Там нікуди ховатися. У нас е, сирена стояла на шахті. Шахта ця від нас кілометрів за п'ять, нам дуже добре її було чути. Вона вила буквально разів двадцять за добу, але на неї ніхто не реагував просто через те, що ховатися нам нікуди. І хати в нас там будинки такі, що там вони просто складуться всі і все, що немає навіть, як знаєте, як кажуть, ховатися за двома несущими стінами, там нема двох несущих стін, щоб їх, щоб заховатися просто. Але валізи ми не збирали. Ми сиділи, ми сиділи, чекали, не знаю, чого ми чекали. От, єдине, що були в сумку складені всі документи. Ну, про всяк випадок, якщо що, в тапках і в документах бігтимемо. От. Ми взяли собі квитки на потяг. А, взяли ми собі квитки на потяг із Дніпра і зрозуміли, що ми не можемо виїхати в Дніпро після того, як взяли квитки. У нас квитки були придбані, ну, раніше. От. Тобто у нас було ще п'ять днів до потягу, але всі маршрутки пішли в тероборону, і люди стоять для того, щоб виїхати в чергах буквально за два тижні, що там нереальні черги, ми просто не можемо, ми просто не можемо доїхати до Дніпра. От, і знову, <laughs> як щасливий випадок, там один чоловік віз якихось родичів, у нього такий мікроавтобус, і він погодився нас взяти із собою. Ми їхали, коли ми під'їжджали до Дніпра, ми бачили, як горить база, а, ну, нефтебаза, вони якраз перед тим зранку в неї влучили. Ну, оце. І вона цілий день горіла, і ми їхали, і моя дитина не розуміла, чому ми поїхали самі, і чому залишилися її дідусі і бабусі. Моє життя будувалося навколо моїх батьків. І вибір мій, і чому, і професія моя, і е, я дуже сильно їх люблю, чому я залишилася жити в селі, хоча я могла там з моїм, там, з моїми там здобутками могла працювати в будь-якому міському ліцеї, мене взяли б прекрасно. Але, по-перше, я не могла залишити своїх батьків, я дуже їх люблю. Я вважаю, що поки Господь дає нам час, ми маємо бути з ними. Ми маємо допомагати їм, спілкуватися з ними, от, отримати і наповну використати просто весь той час, який нам дається. А тут мої батьки кажуть, що вони не поїдуть.
Не поїдуть ніколи. Ми плакали, ми просили, ми скандалили. Я казала такі слова їм, які я б не дозволила собі сказати в їхній бік ніколи в житті. Але договорилися ми лише до того, що якщо стане зовсім погано, то тоді вони поїдуть все-таки до нас. І тут історія ніби надвоє розходиться. Те, що відчували, що бачили ми, і те відчуття, ті думки про батьків, які залишилися. Ви можете собі уявити людей, які закопують свої речі, які просто копають землю і закопують туди побутову техніку, просто для того, щоб вона не дісталася в руки тим тварям, які прийдуть. Розумієте? Мій чоловік дуже довго мріяв про собаку. І у нас була п'ята річниця нашого весілля, і я вирішила зробити йому такий подарунок. Він був на роботі, я знайшла цю собаку, де її можна придбати реально, породисто. От, попросила друга, він мене звозив, і вийшло так, що мій чоловік приходить з роботи, а я дарую йому собаку. І цій собаці ось тільки рік. Ну і, відповідно, вівчарка – це <laughs> не щось маленьке, він залишився. Він залишився, я не знала, куди його діти, тому що, ну, він молодий. От, і у нас там були сусіди, які, у яких теж була вівчарка, вони її заводили разом з нами, але вона в них померла. І я попросилася, от ранок, ми зібрані, ми вдягнені, я дзвоню сусідці, кажу, я плачу, вона плаче, кажу, заберіть мою собаку, будь ласка, заберіть мою собаку. Якщо щось станеться, кажу, просто випустити його і все, заберіть. Вони погоджуються. І я вся ж вдягнена, все, тягну собаку до них. Там недалеко, я віднесла, віднесла туди там їжу, що йому була куплена, там заготовлена, все. А на наступний ранок мені дзвонять і кажуть, що він так плакав вночі, що він у них ледь не повісився. От. І е, вони привели собаку назад. Ну, від, відповідно, мої батьки ходять зараз, дивляться за ним. І він погано їсть, він схуд, він дуже сумує за нами, плаче. Але що зробиш? От таке. І це був якраз один із певних моментів, коли ми приїхали сюди, говорили з мамою по відеозв'язку, вона там показувала мені мої клумби, <laughs> показувала моїх котів, мою собаку. І було таке відчуття, що от саме розуміння того, що ми можемо ніколи не повернутися, прийшло саме в той момент, коли ми все це побачили ще раз і зрозуміли, ну, наскільки це далеко тепер від нас.
Коли ми приїхали в Дніпро, то тут почалася <laughs> така нова історія нашої поїздки. Я ніколи не думала, що люди можуть бути такі. Насправді, я все своє життя була так вихована, так налаштована, в мене була така думка. Я ніколи ні на, ні на кого не розраховувала. Я завжди розраховувала на себе. Я ніколи ні в кого нічого не просила. Мені ніколи просто так ніхто нічого не давав, і в моєму понятті це було, ну, навіть ненормально. Нас, ми приїхали раніше, тому що могли не поїхати, ні, ну, не виїхати взагалі, могли не встигнути на потяг. От, і нам треба було два дні десь жити. Нас впустили в квартиру люди, які бачили нас вперше. За... І я була в шоці. Я була в такому шоці, тому що для мене це, ну, я не знаю, рівень довіри, який має бути. Там їх за нас попросили, теж люди, яких вони ніколи не бачили, нас впустили в квартиру. Це люди були далеко не бідні, там була дуже дорога техніка. І ця дівчина, яка нас впустила, вона ввечері взяла свої ключі і пішла. І залишила нас самих в своїй квартирі. Для мене це було, ну, нонсенс. Ну, чужі люди приїхали, дуже велике їй дякую. Потім ми, коли виїжджали, ми приїхали на вокзал. У нас, до речі, стояв, стояло питання, звідки ми будемо їхати, з Дніпра чи з Краматорська. Це було в той день, коли прилетіло на площу в Краматорську. Ми стояли на такому самому вокзалі, тільки у Дніпрі, а могли стояти в Краматорську. І ми поїхали, приїхали сюди. Довго їхали, важко їхати з дитиною, з дитиною ніколи так далеко ні на чому не їздила. От, ми приїхали, вона така була взагалі напівадекватна, перелякана. От, хоча, і знову таки, це те, що мене вражає в наших людях. Це коли люди приходять і допомагають просто так. Просто так. Ми приїхали, нас впустили в будинок. Причому люди готувалися до того, що ми приїдемо, тому що ми приїхали, у нас на всіх була одна тарілка і одна ложка. Тобто, ну, речі там якісь першої необхідності. Я приїхала, в мене була одна футболка. Почали приходити сусіди одні за одними. І я була взагалі, я так, я після цього я так сильно плакала, я не могла просто заспокоїти себе. Коли приходять люди і кажуть: добрий день, я Люда, і дають пакет. Добрий день, я там ще хтось, і дають, та я живу отам, якщо вам щось буде потрібно, ви просто підійдіть, покличте все, що є, ми з вами поділимося. Я не була просто готова до того. Просто я дуже часто стикалася з тим, що наша Донецька область – це якесь клеймо просто. Тому що оці всілякі стереотипи, які вкорінені про нас, Я дуже часто з цим стикалася, тому що я коли була меншою, закінчувала школу, я їздила на конкурси, я їздила на конкурси в Київ і так далі. І всюди перше сприйняття було не те, хто ти, як ти виглядаєш, як ти говориш, ще щось, а що ти з Донецької області. Як наче там одні бандити, як кажуть, якісь там ненормальні, проросійські і таке інше. Люди різні, люди різні всюди. Є хороші люди, є погані люди. І вони такі в будь-якій точці світу просто. Слава Богу, в наше село ще нічого не прилітало. Але е, прилетіло там база, на якій стояли комбайни. Це чотири кілометри від нашого села. Прилетіло е, там в якусь із установ в нашому колишньому райцентрі, в якій нічого не було, але поряд з цією установою банкомати, там стояли люди. І це було вдень. Тобто, і це поруч, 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 поруч. І я дзвоню мамі, я нажахана, я налякана, я кажу, кидайте все, а мама каже, а як же мої поросята? От, і таке. І вона мені розповідає, кожен день розповідає, це все для них настільки буденно, що це лякає мене, я не знаю просто наскільки. Вона каже, ага, сьогодні ходили в магазин, сьогодні привезли там те-то, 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 ми там купували ой, хліб, ще там щось, а вчора прилетіло отуди. Ну, в одному реченні просто. Хотілося б дуже сильно подякувати всім тим людям, які нам допомагають, які тут нас прихистили, дали нам дах над головою, які хвилюються за нас, дзвонять нам, питають, як ми, що ми, які не нав'язувалися зі своїми розпитуваннями, тому що має пройти деякий час, коли просто захочеш про все це говорити. Знаєте, коли прилетіло в Полонне, ми з моїм чоловіком стояли на дворі. Ми чули цей свист, ми чули цей вибух, і ми не злякалися. Ми просто стояли на вулиці, і нам не... ми зрозуміли, що це був вибух, ми зрозуміли, що це десь тут поряд гахнуло, але ми не злякалися взагалі. Я бачила, як люди почали бігти по вулиці, як бігли люди там з майданчика дитячого з дітьми. І я відчувала якесь певне заціпеніння, як наче мої емоції відключилися, і для мене це вже цілком нормально, насправді. Ми зайшли до будинку, там сиділа моя дитина, От. І вона не злякалася теж. Вона просто сиділа, казала: мам, там щось бахнуло. Каже, мам, у нас тут дзвеніла шибка. Мама, ось моя собачка. Тобто, знову таки, людина звикає до того, до чого не можна звикати. Для цього це ненормально, для цього це не повинно все це так бути. Але люди звикають. Люди насправді звикають, і люди перестають боятися. І я не вважаю, що ми бачили щось страшне. Насправді ця війна, вона має звіряче обличчя, і ті люди, які його справді бачили, вони постраждали набагато сильніше, ніж ми. Тобто ми, мабуть, і десяти відсотків не бачили. Але, на мою думку, ця війна, вона змінить абсолютно всіх. Вчора розбирала речі і натрапила на один папірець. Ви, я думаю, знаєте, що таке евакуаційні поїзди, взагалі все це, як скільки було людей там на вокзалах. Вокзали невеликі, на вокзалах були тисячі людей. І був такий сьогоднішній лайфхак про те, що треба написати прізвище, ім'я своєї дитини, номери телефонів, куди треба дзвонити, мами, папи, там, бабусів, дідусів. І я, у дитини був рюкзак, і я їй писала цей папірець, і він був у неї в рюкзаку. І коли я його дописувала, дитина прийшла і запитала, що ти робиш. Кажу, там дуже багато людей, а вона в мене така непосидюча, з нею дуже важко там дивитися і так далі. Я кажу, це якщо раптом ти загубишся, в тебе буде отут папірець, підійди до дорослої людини і скажи, щоб подзвонили. Тому що були такі непоодинокі випадки, що батьки поїхали, а дитина залишилася на пероні. Мала дитина. Я була, ну, я дуже боялася цього моменту. Ми коли на вокзал приїхали, я взагалі, вона важка, вона величенька вже, я не випускала її з рук, я її тягла на собі просто. Тому що я не могла її поставити. Людей було дуже багато. Багато було людей, які там вже там жили, <laughs> чекали потягів. От. І вона підходить до мене: мама, а ти написала, звідки я? Кажу, а що треба написати? Вона каже, а ти отут знизу напиши, що я з України. Моя дитина боїться грому, бо думає, що це вражі ракети. Мою дитину вигнали з дому, її дитинство зашили в пакети. Моя дитина спить під сирени. Вона до них уже навіть звикла. У неї на ручках ледь видно вени. Її усмішка безслідно зникла.
Вона ще не знає, наскільки щаслива, що бачила мало, що зараз в безпеці. Вона, як кришталь, дзвінка і красива, але її біль надрива моє серце. Вона дивиться мудро, багато мовчить. Вона з України, цей світ не дитячий. Їй би гратись, співати, їй просто би жить. Вона знає війну, і вона не пробачить.